Голова РФ Володимир Путін пригрозив трагічними наслідками країнам, які наважаться відправити своїх військових в Україну. Таку заяву глава Кремля зробив під час свого послання до федеральних зборів 29 лютого, коментуючи слова президента Франції Еммануеля Макрона про можливе введення в Україну іноземних військ. Захід каже, що Росія нібито збирається напасти на Європу, це якась маячня. Заговорили про можливість відправки в Україну натовських військових контингентів, але ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на територію нашої країни. Але тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічнішими. Вони мають розуміти, що у неї теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території, запевнив Путін. Усе, що вони вигадують і чим лякають весь світ, реально загрожує конфліктом із застосуванням ядерної зброї, а значить,